Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Тут вже, бачите, тут вже гризуться. Да, тільки мене за що? За що мене? Рекс, а я при чому? Да. Хватить, хватить. Що, Фанюш? Деренчалки. Ой, деренчалки, да. Яка ця троянда, і всі рози різні. Бачите, ця така троянда, ця така, ця така, ця вообще буде такий колір безподобний. Да, Фанька? Що там вже гризеш, а? Ой, собачка. Сьогодні вона буде цю розсаду ось розсадити. Ось підготували місто. Тут именно. І ось капельничка то свободна. Зараз включимо капельничку, хай капає. Покажу я вам, як я садю під капельничку розсаду. Да, Рексик?
Сережа розкладає, бо вітром пороздувало капельне, поправляє по рядочку. І собачурки тут усі. Да, Жуля, да.
Так, включив капельничку, хай зараз воно накапає, все промоче. Немає більше де води попити, от там саме лучше, коли капає. Да, Пишний, там коли капає, там сама вкусня вода.
Ну, наверное.
Фанька, давай, вилазь отсюда.
Фанюшка, здорово.
Бачите, як воно вже. Вон пробита капельничка одна. Буде ізолентою замотати. Или нехай буде, нічого страшного.
Давай, з городу, быстро. Бігом. Що за ну?
Підождемо, поки накапає, поки промоче все.
Така у нас в'юща трояндочка, тільки погано, що тільки один день цвіте, а потім обсипається вже, скільки обсипалося. Ну, зато пуп'янків скільки буде цвісти, скільки ще. Ой, а пахне як хорошо. Тут ось у нас на клумбі розцвітає така червона трояндочка гарна. Пуп'яночків ще скільки. Ще буде цвісти. А там Фанюшка знайшов якийсь дрючочок і гризе. <laughs> Да, Фанюшка? Смачний дручечок? Ай, ні, смачний, страшний. Вон дядя Жука йде. Подивиться, що там Фаня гризе, да? Дручечок. Ага. Ти думав, кісточка. Тут ось у нас розквітає така рожево-жовта. Гарна така трояндочка. Тут ось Сереня зробив арочку, підв'язав, як ловко цвіте. З тієї сторони і з тієї сторони вон букетики такі гарні. І Фаня там лазе. Хвостик мамин, да, Фанюшка? Ти мамин хвостик?
Тут ось у нас розквітла така помаранчева трояндочка гарна. Ось будуть скільки ще. Ось ще скільки пуп'яночків. Буде цвісти, цвісти, цвісти. Буде гарно, гарно. Тут цвіте. Тут жовтенька ось. Починає теж розквітати. Ну, а чим тут Серенька займається?
Чуть бурянчик.
О, і вся псюрня біля тебе. Помощники чи мішальщики. Щось одне з двох. А Жуля он сіла між рядочками. Да, Жуля? Фаня вирішив по брьовнишках полазить. Гляди, Фаня. Бо щас як покотяться, буде тобі. Фанюша, злазь оттуда, Фанечка. Злазь, мій хороший, злазь. Злазь. От умничка, він маму слухає. Молодець, хороший мальчик. Злазь, злазь. Злазь з бревнишок, злазь. Жука лежить, відпочиває, поки Фаня не прийшов, да? Жук. А Фаня он бруде.
Жулік. Отак, бачите, прокапало. Капельнички. Прокапали, зараз будемо рвати розсаду, Іра буде ще буде рвати. Тепер він вириває з тих кущів. Оставляй, Іра, один. Що ти оті всі оставляєш? Оті всі виривай, зачем воно надо?
Та не надо. Так.
Ну той де сухий остав. Остав сухий.
Ну, це так отут.
Фаня. Кажи, що ти, кажи, Іра не знає, що робити.
Та ну отут.
Забула вже, да, Іра?
<laughs> Розслабила.
Так, ідіть отсюда, деренчалки.
У мене така ось паличка. Такую паличку беру. Так дырочки так делаю. Раз. Для рассады. Раз. И удобно, не надо рыть канавы великі. Так натикав таких. Туда ложиш і садиш. Удобно, я вам скажу. Не первый год такое делаю. Юра тепер ті дирочки розлажує розсаду. І удобно, і не надо рыть канави, не надо рыть. І хорошо. Отак поробив такі дирочки. І буде добре. Ви бандити. Гав-гав-гав.
А я там же хтось на велосипеді проїхав.
Да. Фанечка бандит. Так, Фаня, иди, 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 иди сюда, Фаня, Фаня, ну ж тут грязько, Фаня. Иди, иди, иди сюда, Фаня. Фаня, иди, иди, иди. Иди там гуляй, иди там гуляй, гуляй. Вон там друга собі візьми. Гуляйте тут. Тут гуляйте, Рекс. Да, тут, правильно ти сказав, да. Тут гуляй. Гуляйте, гуляйте. Що це все морда шерстюки? Ой, Фаня. Пишненький відпочиває. У нас таке ж, може бути дощик, може бути. Таке нахмарило.
Більш ти ніде, да?
Та все покамість.
Надо було отут теж. Все, вже з них не буде толку.
Де? А щас піду натикаю.
Оці два.
Да, Рексик, щас підемо. Все, не мішайте мені.
Сережа саде, а Фаня заглядає.
А що Фаня робить?
Фаня, що там, правильно все, Фанюшка? Зайнятий пацан.
Іра, це погано. Нема тут вершка. Вершка нема, надо домой.
Сережа саде.
А Фанька зелений горошок жує. Фаня, жуєш уже, та ще рано. Ще стрючків немає, Фаня. Хватить мама твоя квасольку їсть, <laughs> а потім душа нас.
Швигалки. Ага, да. Да. Посадили розсадку. Быстренько, хорошо. Хай росте. Что ты ему делаешь, Рекс? Что ты ему голову грызешь? Так, идите отсюда, Рекса! Рекса! Ах! А, отсюда! Бегом, бегом, Рекс! Рекса! Да, самое лучшее место на городі грати. Так, грайте вдвоєм. Чого ви до мене лізете? Да. Угу. Що ви на мене дивитесь? Будемо їсти, да, вже? Їсти пора, чи що? Не пойму я. Вроде ще ранувато. Пішли, ладно, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Пішли. Да, щас, Жука, щас. Щас. У нас що хмариться, дождя немає. Да, Маня, ти вже готова? І Пишний готов вже бігає. Усі вже хочуть чуть кісточок, да? Щас, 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 щас.
Время роздачі. Всі танцюють, всі випрашують.
Щас. Фаня.
І коти тут усі.
На, Рекс.
О, Рексуні.
Жужа, тобі. Так, Фаня, тобі потом.
По старшинству, Фаня. Не спіши.
Да, Фаня. Фаня, ось піни. Жулику сейчас. На, Жу. Ой.
Угу.
Фаня, куда ты скромный? Ой, скромный. Идемте, коты, идемте, идемте.
Щас, щас.
А де Мурчун?
Мурчик! Мурчик! Де Мурчик? Мурін хоч.
А може, і в хаті. А там Жуля он жує усердно. Жуля, ти жувати навчилася, да? А там он коти жують.
Мурчик опоздавший прийшов.
Ой, Мурчик, Мурчик, Мурчик.
На.
Опоздав, опоздав кот.
На. На, опоздавшему.
<laughs> Он там Жулька-попрошулька.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, Жуля, дам. На, Жуля, на. На, Жужик, на.
І Жужику,
На тобі, на.
і Рексику.
І балабашки. Так, котам.
Та там ще те не пережували.
Ну, нехай лежать. На, Рексик, на.
Та жук ще пережовує. Даже Жуля жує. Ти представляєш? Жуля, ти жувати навчилася. Не глотушка, да, сьогодні? Молодець. Жуй, жуй. Рекса вже пережував, каже Рекса, я вже. Давай нам ще. О.
На.
О.
На, Фаня. Ай, Фаня, пальці, осторожно, Фаня.
Жуля бігом тікать, правильно.
А де Жужа? Жужик.
Жужик жує. Він ще не вспів.
Фаня. На.
О.
На, Жужик. Все, раздача у нас не кончилась.
Ну і все.
Всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою. Да, Рекс, пока-пока. Біжи, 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 біжи. У нас дощик пішов. Таке крапає, бачите. Що воно буде, буде чи не буде. Нормальний, невідомо. Ну, для нашої розсади це воно чудово, чудово. Посадили. Хай росте.